Всім привіт! Сьогодні я продовжую огляд цікавих модів від однієї талановитої модерки. Як я вже казала, вона зробила багато модів, доволі масштабних на таверни, на магазини, міста, передмістя і замки. Деякі моди я собі поставила, деякі не стала ставити, тому що щось мені не сподобалось, щось мені не підходить, тому що є інше вже. І ось зараз я хочу показати ще одну таверну. Я думаю, вже всі впізнали, що це за таверна в моєму місті Солітьюд. І сама головна таверна, як ви бачите, вона е, змінилася. Тепер вона є три поверхи. Е, стала більш такою масштабною. У неї з'явилось кілька е, гарних е, балкончиків. І, до речі, третій поверх тут, е, він може стати е, якби будинком нашого Довакіна. Е, ми можемо купити е, ключ від цього третього поверху у е, бармена. Е, і це буде наш будинок. Я хочу вам показати, як цей мод змінив цю таверну, тому що вона масштабною. Якраз саме те, що треба для таверни, головної таверни, головної столиці Skyrim. Ось, як ви бачите, вхід відразу вже гарно. Ось тут, до речі, з'являється ось таке якби, місце для тих, хто хоче посидіти в тиші подалі від всіх на тему якихось там секретних питаннячок. Ось таке от затишне місце. З'явилось більше вазонів, стало цікавіше, я би сказала. Ось як змінилася стійка, вона стала великою, протяжною. Столики тут теж стало більше набагато, тому що тут є другий поверх, тут теж столики. Тут у нас тепер є кухня. Тут деякі предмети можна буде брати, там глечик з молоком, масло. І тут можна буде також масло взяти. Все інше це декорація. Ніяк не можна контактувати. Якщо у вас гарні стосунки із хазяїном таверни, то також можна взяти всю цю зелень. Як бачите, вона ж також оновлюється. Ось там у нас знаходиться великий, е, як воно, велика кладовка, склад, що має е, більш підкреслити те, що це все-таки велика таверна, і в неї має бути великий склад з різними продуктами, з бочками з вином і таке інше. Тобто не малесенька якась кладовочка ось такого типу одна, а все-таки має бути великий склад, тому що тут е, і люди е, місцеві приходять, відпочивають, і хто приїжджає, також в цій таверні зупиняються. Е, в ній стало значно більше кімнат, е, і як великих для тих, хто може собі дозволити більш люксові номера, так і для тих, як, наприклад, ось такий от, це якби сімейний номер. Тут, до речі, є невеличкий баг, не знаю, з чим він пов'язаний. То бачите, от трошки є таке. Це якби сімейний е, номер. Отут внизу е, тепер є е, кілька басейнів. Як я показувала в екрані, там був тільки один такий басейн е, сауна. Тут у нас три басейна сауни. Оцей люк, як ви бачите, це я поставила один мод на підземелля під містами. І, як ви бачите, один вихід, виявляється, знаходиться ось тут. Ну, трошки отак от, два моди е, поєдналися. Але це не заважає, е, тому я нічого не чіпала, працює і добре. Так, ви бачите, тут можна спокійно піти, покупатися, відпочити. Другий поверх – це кімнати великі і маленькі. От. І також багато столиків. Ось це, мабуть, теж такий люксовий номер, так. Бачите, це з одним ліжком, який має бути в таких е, великих е, гостиницях. Мають бути і маленькі ж кімнати, і великі кімнати, розумієте. Ось як воно тепер гарно виглядає все це. Ось яке місце, де можна посидіти. Конторська книга тепер ось тут знаходиться, щоб ви розуміли. Для тих, хто проходить квести злодюжок. От іще одна така ж, це прям люксова кімната. І столик, і, і все. Це для сімейної пари, я би сказала. І скільки тут столиків тепер. Тепер всі не тільки внизу мостяться, хоча там біля стойки тепер багато стільців, але і на два поверхи розділилися. Тут тепер починаються маленькі кімнатки. Ви бачите. Я думаю, все необхідне є. Тут і ліжко, і шафка, і сундучок. Все, що треба, все тут є. Ось вони.
Маленькі кімнатки. І місця, де можна посидіти, побалакати, послухати е, барда, який співає там десь внизу. Отут, так, тут вихід на балкон. Тут тепер два балкони. Один якби е, общий, спільний балкон для всіх, куди можна виходити, е, щоб посидіти на лавках, подивитися е, навкруги. Ось отакий балкончик з гарним краєвидом на місце страти. Ага. Прям сідай і дивись, як когось страчують. Угу. Ось такий балкончик е, спільний. Вон там лавка і стілець е, зі столиком невеличким. Можна як одному там посидіти, так і отут двох на лавці. І також є балкончик на третьому поверху, який належить уже нашому Довакіну. Зараз покажу вам третій поверх. Його ми купуємо у таверни. Щоб ви розуміли, тобто, щоб купити ключ від третього поверху, ми просто відкриваємо основний магазин і в розділі «Різне» там з'являється ключ, який ми і купуємо. До речі, алхімічний матеріал теж приємно. Так, вхід був, вхід був. Вибачаюсь. Ага, ось вони. Сходи на третій поверх. Як ви бачите. Ось вони двері. І ось наш поверх. Як ви бачите, тут уже все це було. Я тут нічого не робила, абсолютно нічого не міняла. Це все іде, от, як зробила модер. Як ви бачите, ви можете спокійно це все зняти і повісити своє те, що ви хочете, що вам більше подобається. Тут е, всі ось ці шапки. <coughs> Вибачте, я трохи застудилась.
Ось як ви бачите, всі ці шафки, які підписані, вони пусті абсолютно. Туди ви можете складати або те, що ви хочете, або як воно підписано. Тобто для того, щоб легше було потім розбиратись, де що знаходиться, можете під назвою так і складати. Ось бачите, така от невеличкий поверх відразу під дахом. Ось така кімната. Доволі затишна тут. Бачите, крафтові станції ж, зона відпочинку, де можна посидіти. Тут, до речі, якщо у вас є можливість, або ви одружені з компаньйоном ходите, можете якраз тут спати удвох. Або е, модом е, спеціальним, щоб перевести чоловіка чи дружину і тут жити. Але все ж це більше якби для одного довакіна, тому що, бачите, зовсім невеличкий, це якби будинок на перший час, як то кажуть. Він, звичайно, затишний, ось такий малесенький, е, приємний такий гарний будиночок, але все ж на перший час, тому що це все ж, як би там не було, це гостиниця, а не повноцінний будинок. Зараз покажу вам балкончик. Як на мене, то балкончик для нашого Довакіна е, дещо більший за балкон <clears throat> на другому поверсі. Тому що, як ви бачите, тут є місце ось посидіти, і місце. Тут це було вже посаджено, я цього нічого не, не саджала. Це можна спокійно зібрати, якраз е, приготувати собі якісь зілечка. Можна посидіти. Ось вони якраз е, дві грядки. І полюбуватися краєвидами, просто е, відпочиваючи, спостерігаючи за іншими, як вони там ходять, спілкуються і так далі. Ну і, звичайно ж, теж кращий краєвид на місце страти. Для того, у кого є моди для е, страт, якраз отут буде найкращий краєвид для цього. Ну, все ж це для фанатів більше. Я не фанат такого, більш миролюбива, тому я такого собі не ставила. Ну, на цьому все. Як ви бачите, дуже гарно. Це ще не останній мод, я ще зніму продовження оглядів по іншим модам, які я поставила. Також і тут буде про колегію бардів я також змінила. Більше я тут нічого не міняла.
Сподіваюсь, вам мій огляд сподобався. Всім дякую. До побачення.